Що є Божим храмом на землі? Божим храмом, Божим раєм на землі є Його церква. Тому Бог дуже трепетно ставиться і дуже серйозно, якщо хтось починає поводитися неправильно. Тобто, якщо він зневажає церкву, якщо людина зневажає братів, сестер в церкві, що зневажає Бога, робити, чого не можна робити. Таких людей Бог карає, тому апостоли і писали, що хто буде руйнувати ось Божий храм, того Бог покарає, тому що це є руйнування. І Бог завжди слідкував за порядком. Якщо ми дивимося, Адам і Єва, вони були в Божому раю, <laughs> але вони зайнялись крадіжкою. Бог сказав, не можна їсти певний плід, але вони вкрали, порушили цю заборону і з'їли. Тому Бог їх покарав. Так само Юда, він був в Божому храмі перед самим Ісусом Христом, але крав, обманював, брехав і став зрадником. І був покараний.